Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Розкажу, покажу вам ціни, які є на гуртовому ринку. Завжди кажу вам, що це гуртовий ринок. Питають дуже багато, тому що бачать, що ціни не так не совпадають. А я вам говорю, що це є гуртовий ринок. І до нас пані Ірина привезла таку гарну і, і дрібненьку цибульку. Сорти скажете?
Е, так, є сорти, е, є Седона еф один, є Белстар еф один.
І ціну зразу.
Е, ну, е, сто десять довгенька, сто двадцять кругла. Одиничка кругленька є сто гривень, е, трійка теж сто гривень, е, Ред Барон біла сто тридцять, румба сто п'ятдесят, Розанна Ялтинська сто двадцять на гурт.
Навіть у вас така є, Розанна, так?
Так, є Розанна. Солодка сама смачна цибулька, так.
Зрозумів.
Ну, такі ціни на сьогоднішній день.
Це тільки початок. Я маю в виду, що це, ну, неділю вже торгують, але вже виїхали. Раніше, я пам'ятаю, прошлий рік ви в лютому. Це, мабуть, за морозів, ні?
Кінець січня, кінець січня, так.
Кінець січня, так. Ну, що зараз тепло, то і вони виїхали, торгують. Так що, кому треба, будь ласка, заходимо до пани Ірини. І знову я перший, другий ряд, десяте місце в Юріка знакомого. І в нього, бачите, все суперове. Хоч маленька, але зато дивіться, яка вона є й така. По скільки в тебе?
дев'яносто гривень.
дев'яносто. А молода?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А петрушка є.
Петрушка п'ятдесят, салера п'ятдесят, чуть-чуть крупніша, така сорок.
А в тебе немає пастернака?
Пастернака немає.
Немає. Поняв.
Є бруселька така дев'яносто, така вісімдесят нечищена.
Зрозумів.
Ну, то вже більше її тут є.
Поняв. А так. А савойка?
Бомба, бомба. Савойська це імпорт.
Скільки?
Е, сімдесят п'ять гривень.
Савойка імпорт.
То все йду.
Зрозумів. А пекінка?
Пекінка сорок вісім, сорок сім може бути.
сорок вісім, сорок сім. І пізня в тебе?
тридцять сім гривень.
тридцять сім гривнів.
Трошки піднялася.
Піднялася, да?
Так.
Ясно. Така по сорок п'ять. Порей п'ятдесят, чорна редька сорок.
сорок. Такий дайкон сорок, такий п'ятдесят і такий тридцять.
Дайкон. Ясно. І селера п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ясно. Завжди є. І ще є багато.
Ще є, ще хватає.
Зро-, зрозумів. Така по п'ятдесят є. Бачите.
Знаєш, не курва мать.
Так.
Ну я на одну людину то то, така сорок п'ять, така сорок вісім.
сорок п'ять така капуста. Така сорок вісім. Більша.
І є ще сорок п'ять отака.
Зрозумів. А, а тут, ви бачите, яка здорова на чимчі якраз чітка, супер. Картопля така по двадцять два, кажуть. Буряк. А буряк п'ятнадцять? п'ятнадцять. І морква двадцять п'ять? двадцять сім.
Каже, гранада така по двадцять дві гривні.
двадцять дві гривні від виробника.
Зрозумів.
Біла роса двадцять гривень.
А морква?
Морква двадцять сім.
двадцять сім. Товару багато є ще сьогодні. Питали мене за пастернак, п'ятдесят п'ять пастернак, бачите. Це чищений. Петрушка так само і селера.
Любіть три в одному.
Капуста тридцять сім, а така,
двадцять гривень. Навіть дешевше може бути.
поняв, двадцять. Картопля двадцять два, морква двадцять п'ять, двадцять сім, п'ятнадцять буряк. Є цибуля по тринадцять. Не калібрували, є більша, є і менша.
Ні, ні, та, то разнобой.
А морква така двадцять чотири є.
двадцять чотири.
Надрання Рив'єра. Сорт чотири штуки привіз. Е, телефона не буду брати, тому що він тільки чотири, решта собі. Це він привіз, це в нього посадкова тридцять гривень.
І така продажна двадцять п'ять.
І продаж, що продати, поїсти двадцять п'ять. І в нього є, дивіться, які ексклюзиви. Червона всередині це хортиця, це столові сорти. І є солоха. Є солоха теж сорти столові.
двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, п'ятнадцять. Від сорту, від калібру.
Вони сорти як столові, але каже, ще дієтичні. Столові ці, а це дієтичні.
Даємо, бо треба гроші.
І в нього по тридцять гривень, кажуть, ще є Пікассо, Іван і Марія ще називають, бачите.
На ліки.
І є в нього Щедрик.
По вівторках виїжджаємо.
По вівторках тут?
І по п'ятницях теж.
Тут. А це
Тайфун п'ятнадцять посадкова.
тайфун скільки? п'ятнадцять посадкова, бачите? Є тайфун п'ятнадцять посадкова. І на цьому ряді ви постійно, та? Чи ні, чи як попаде?
Та я тільки виїхав, тільки виїхав.
Тільки виїхав. Буде він, але потроху буде возити, так як машина невеличка, і він буде тут. Кому інтересно, вівторок і п'ятницю, каже, буде. От хортиці і солохи. Це, я казав, столові, але це є більш дієтичні сорти. І я на фасолі. Фасоля, як я говорив, від шістдесяти до дев'яноста, сто тридцять часник. Є яровий. сто двадцять гривень. І гарна картопля по двадцять дві гривні.
Борщовий тільки піднялася капуста, ну і морква. А так картопля, цибуля, буряк поки на місці. І у нас від двадцяти п'яти до тридцяти. двадцять вісім фуджі. Різні, звичайно, ціни. Гольден також. І груша від сорока до шістдесяти п'яти. Огірок дев'яносто п'ять, сто двадцять. Така капуста сімдесят п'ять. Полуниця чотириста, така гарна. Перець сто сорок п'ять. Редиска двадцять п'ять пучок. дев'яносто п'ять, сто п'ять. Брокколі і цвітна по сто сорок п'ять. І вісімдесят п'ять кабачок. Баклажан сто вісімдесят такий. Від сімдесяти до ста сорока. Кріп сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, петрушка сто п'ятдесят, двісті, кінза двісті п'ятдесят. Фенхель сто вісімдесят і радічі теж сто вісімдесят, айсберг сто вісімдесят, м'ята чотириста п'ятдесят, шпінат двісті двадцять, рукола триста двадцять. І салат зелений у нас двісті п'ятдесят такий. І такий по двісті п'ятдесят. Розмарин чотириста п'ятсот. М'ята чотириста п'ятдесят п'ятсот. Доброго дня вам. І хочу вам сказати, це Галицьке перехрестя. Недалеко. Отут є такий магазинчик. Багато в мене підписників питає, де можна у Львові взяти е, ту саму плівку, то саме насіння, агроволокно, плівка на теплички. Я вам знайшов, оце його магазин хазяїна. Скажете рекламу? Ні, я просто приїхав подивитися хімію. На шоварі мені були сказали, хлопці кажуть, що є такий магазин, Жовківський район тут скупляється, якраз хлопці мені підказали, що можна взяти в пана Богдана. Ну і е, ціни трошки я назву вам. Касети в нього сорок гривень, на гурт тридцять вісім, польська роко. Так. В нього є вторичка е, три двадцять, це на дуги, можете е, вісімдесятка, сотка, і ціна сміюща, звичайно, бо тому що на сайтах буває і дорогше. Це я вам говорю, щоб можна взяти і не поїхати, каже, їх беруть, Грибовичі беруть, коротше, Жовка бере його, де сажають. Дуже-дуже багато, я вам кажу, бо я бачу це все на ринку, е, овочі. І вона коштує три двадцять, е, вісімдесятка, сотка, тисяча сімсот гривень виходить. Загугліть і подивіться, можете і такі не знайти. Собі по-другому, але ви їдете тут по дорозі, можете взяти. Кажу, це Галицьке перехрестя, і можете собі взяти такі. Е, є ще агроволокно польське, це є польське. Питав, яка ціна, шість тридцять це ширина, тридцятка і сто метрів польських стоїть чотири триста на продаж. Теж ви можете порівняти ціни. Ну і є гро, наш славний Грогрін. Дехто спорить, Грогрін і Яра дешево тисяча сімсот, Грогрін чотири з лишнім. Поясню, Яра, Міла, це в корніва давати, а це розчинні добрі добрива. Так що вам вибирати. Ну, як я вам говорив, приїхав я взяти, замовити хімію. Я хотів взяти для картоплі, але так як зараз сезон ще, каже, немає, він сказав, через місяць буде все. Це протравка картоплі, типу престижа. Я хотів корагену у нього взяти, хотів стомпа взяти для посадки розсади свої, тому що стомпом пройтися, чи трошки зрушити, можна собі розсаду капусти садити, і у вас дуже добре, кажу, вроди. Це для тих, хто займається, звичайно. Ну і насіння. Насіння можна різне взяти. І навіть є від ста е, штук. Той самий є Клаус, та той самий є, навіть бачите, тут навіть є Сінгенти є, і є та сама Саката, Сакура Юкрейн. Бачите, в нього все, як то кажеться, можна купити. І теж гелі. Гелі від Грогріна є різні. Бачите, це можете теж все купити у магазині. Так що по дорозі їдете, заїхали, скупили, що хоч багато і знають, але щоб знали, що можете їхати, тут взяти недорого. От одне мене що здивувало, що недорого, це ж не кажу, я то не реклама, це я приїхав просто вам показати. О, дивіться, бо реклама, то я би загилив дуже багато грошей, у них тільки немає.
Насіння в нас все сертифіковане, все оригінальне, це світові брендові фірми, е, сміттям не торгуємо. Е, Якщо хтось сумнівається, всі сертифікати якості, відповідності, відповідності це коли, звідки, з якої країни, е, де зафасовано, коли прийшло і так далі. Ціни в нас добрі, як вже було сказано. Якщо хтось дає дешевше, зробимо ще дешевше.
Це Богдан, господар того е, магазину, але ви його бачили в мене у відео. Він показував свою тепличку, він вирощував там різну-різну розсаду. Він і переважно він любив садити це е, цвітну капусту. Ох, він фанат, він дуже її любить і він за це її садив. Во. Але так він по всьому може. І капусту ранню пробує, все пробує. І здає на тому самому гуртовому ринку. Ну, трохи як бізнесмен такий, бачите.
По цінах, по, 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 по консультації.
Доброго дня. В наявності в асортименті маємо всі провідні компанії голландські, включаючи від Сингенти, там, закінчуючи Кітано, Сакурою, так і Сіц. Ну, любе насіння, яке вас цікавить, ви телефонуйте, питайтеся. Якщо щось навіть немає в наявності, можна під замовлення все, що доступно, замовити. Телефонуйте, номер телефону нуль шістдесят сім сімдесят чотири дев'яносто п'ять шістсот вісімнадцять. Мене звати Павло.
Е, Також насіння, якщо потрібно, висилаємо по цілій Україні новою поштою, маємо багато клієнтів, відправляємо в любі куточки України. Телефонуйте любим платежем, за готівку, по перерахунку працюємо із П Д В. Якщо вас цікавить, телефонуйте, знайдемо спільну мову.
І так як народ любить красоту, тут мені подобалось, тут квіти від двадцяти гривень і більше. Залежить, яка квітка. Бачите, ну красиві, дуже красиві. Ну такі вже є тюльпани. Теж від тридцятки. тридцять п'ять дорожі до п'ятдесят, двадцять штук. От тоді можна букети цілі заказувати. Мене питали корзини. Корзини теж тут від ста п'ятдесяти і більше. А тут краса така, дивіться. Яка краса. То в холодильнику знаходиться. Так що вам можна просто-напросто зайти в кінець гуртового ринку і вибрати. Вибор великий є. От такі у нас тюльпани. Бачите? Дуже, дуже красиві. Ну і робити щось, що-небудь до квітів. І тут є, навіть ігрушки тут продають. І тут теж різні, бачите, можна купити. Правда, цінники щось убрали. Ну, красиво. Такі квіти. Ну і магазинчик. Це не реклама магазина, чесно кажу. Але можете завітати. Ну і скупитися, так як, як тут непогані, кажу, дешеві ціни. Від двадцяти гривень казали. І різні можна брати набори собі для букетів зробити. І магазин називається просто от такий гарний магазинчик. Приходимо, купляємо якраз кому це до потреби. Можна і гуртом. Закупили і продаєте. Гляньте, взяли, закупилися прямо тут. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, всім здоров'я. Слава Збройним силам України. До побачення.